Добрий день, вітаю наших глядачів. І сьогодні з нами на зв'язок виходить Оксана Третьякова, староста Кордонського старостинського округу. Вітаю!
Доброго дня.
Ну, розкажіть, будь ласка, як минуло літо, що вдалося зробити, які були плани? Ну, ось так, оптимістично, незважаючи на всі складнощі часу, що робили, що е, зробили.
Літо минуло більш-менш спокійно, навіть в такій ситуації, в якій сьогодні знаходиться наша країна. Але, на жаль, все, що задумали в зв'язку з військовим станом, ми не могли втілити в життя, адже на сьогоднішній день ми всі знаємо, що наша О Т Г, наша сільська рада, велику частину коштів бюджету ми віддаємо саме на наші З С У, на наші всі організації, які з цим пов'язані, для того, щоб якнайшвидше прискорити нашу перемогу. Але все ж одно ми не стоїмо на місці, роботи в старостаті проводяться. Весною у нас одне з тих наших задумів, які ми втілили в життя, це те, що на сьогоднішній день по всім населеним пунктам старостату ми поставили контейнери. До цього у нас сміття вивозилось, їздила машина, люди складали в сміттєві мішки, а це якби було по-своєму вже зручно, що не захаращувалися там території старостату, але коли поставили контейнери, це стало зовсім по-іншому. Село, якщо всі в'їжджають і бачать, село стало набагато чистішим, тому що навіть з садових масивів і відпочивальники з лиману, да, воно трошки незручно, тому що в період між тим, як контейнери забирають, да, трошки накопичується сміття, але все одно воно не викидається в лісополоси, не захаращуються придорожні смуги, не захаращується наша прибережна зона. Тому це один із чудових таких моментів, які ми втілили в життя саме в цьому році. Також в цьому році знову ми, ми, звісно, планували зробити ремонт дороги до села Пшеняново. От воно у нас якось до цього руки не доходять, тому що це теж дуже коштовно. І на сьогоднішній день у нас війна, і ми знаємо, що саме на це кошти ми просто не маємо собі права дозволити пустити. Всьому свій час, я думаю, що і до Пшенянова, і вулиця Лиманська, яку ми теж планували зробити. Я розумію незручності для жителів, але я думаю, що вони всі розуміють цю ситуацію. Але ми зробили її проїзною. Пройшов грейдер, підсипали щебнем, От такі такі от все, що ми зробили. Також, само собою, ніхто не відміняв наші роботи. У нас чудово працює комунальне підприємство. Без розмов навіть нам підвозиться паливо, обкашуються території. Попри те, що в країні така ситуація, ми не пускаємося на самотік, ми робимо наше життя і життя наших людей хоч трошки краще. Хлопці працюють, ремонтують водогони. Зараз от ми зробили ями для того, щоб там поставити крани, щоб ми могли перекривати в селі Мар'янівка вулиці при проривах, тому що вийшло так, чомусь саме в цьому році у нас там часто рве вулицю, для, і для того, щоб зробити ремонт, нам приходиться перекривати все село. Ці роботи доводять до кінця, ще зальємо, поставимо кришки. А так, артсвердловини в нас працюють, село чисте, намагаємося виживати в такий тяжкий період.
Є зміни і у школі. Розкажіть, будь ласка, про це.
Це, мабуть, одна із важливих подій, тому що дітки у нас два роки займалися онлайн, то ковід, потім початок війни, і ви знаєте, що таке діти онлайн. Це дуже страшно, тому що діти не розуміють, вони не бачать вчителя. І в нас майже цей рік, і прошлий рік у нас робилося капітальний ремонт бомбосховища. І я вам скажу, що сільська рада виділила дуже велику суму коштів, там біля десяти мільйонів, для того, щоб це бомбосховище завершило капітальний ремонт. І не тільки бомбосховище, а ще й повністю двір ми тротуарною доріжкою зробили, і обмостка, яка була повністю до цього завалена. Це тобто би все було масово таке от капітальне будівництво в школі, як ми його називали, тому що воно тягнулося, ми думали, що це у нас буде на рік, але вийшло, що це майже на два роки розтягнулося, тому що теж кошти потрібно було виділяти, потім довиділяти, а це сесія, а це поки це документація. На сьогоднішній день наші дітки першого вересня пішли в школу. І ви знаєте, якщо раніше дітей потрібно було тягнути за руку, це потрібно бачити очі цих дітей. У нас навчання починається о пів дев'ятої. Я от йду в школу кожен раночок до онука свого, так? І я ще не бачила, щоб діти там без десяти, вісім, да, щоб уже були в школі. Майже всі діти, вони прибігають там на дитячому майданчику, бігають, якось спілкуються між собою. Бомбосховище зробили в нас одне, мабуть, з чудових по всьому району, тому що туди вклали все. Там є і туалети, там є душові, там є і запаси води. І е, то, що там дуже велика площа, там в нас виходить так, що майже кожен клас може окремо Проводити заняття. Так, окремо у нас є там кабінет для дитячого садочка, де теж все необхідне, і столики, і лавочки, і вся література для діток, що вони в цей період не просто сидять на лавках і чекають, коли закінчиться повітряна тривога. Ні, в нас безперервно проводяться заняття в бомбосховищі. Там є все необхідне для цього. Зробили дійсно дуже гарно.
Оксана, переходимо до наступного питання, дуже важливе, тому що вже холодно на дворі. Як готуєтесь до холодного періоду, до зими, які є проблеми, як плануєте захищати населення у разі нестачі електроенергії та інше?
Взимку саме головне, щоб було для людей комфорт, це щоб було світло, був газ і було безперебійне водопостачання. Ми знаємо ситуацію з світлом, яка в нас була і от весною, і влітку, і тою осінню. Да? Ми цю всю ситуацію проаналізували, і ми розуміємо, що можуть бути такі ситуації, що знову повториться, що світло будуть вмикати там на декілька годин, да, в день. Тому на це ми ніяк не можемо посприяти там поліпшенню цієї ситуації, але ми підготували для цього наші артсвердловини. На сьогоднішній день ми знаємо, що сільська рада забезпечила е, і житлово-комунальне підприємство «Джерело» нас генераторами. У мене на три населених пункти моїх є три генератори. У нас працює п'ять артсвердловин, але нам цих генераторів достатньо для того, щоб ми могли безперебійно постачати воду людям. Є нюанси, тому що йде дуже багато палива. І да, дуже багато палива, і ми розуміємо, якщо зробити співвідношення між ціною за світло, да, і ціною, яка витрачується на те, щоб заводити ці генератори, щоб вони там цілодобово працювали, то там, ну, воно несумісно, там дуже велика різниця. Тому я знаю, що в цьому році в нас сільська рада робить такий проект, це будуть ставити сонячні батареї на артсвердловини для того, щоб могли наші генератори працювати від сонячного освітлення. Не знаю, як сільська рада вирішить, тому що це тільки буде пілотний проект, це буде там, по-моєму, три сонячних панелі. Да? Попадемо ми саме в цьому році чи ні, але на сьогоднішній день хочу сказати, що генератори в нас готові. У нас хлопці по благоустрою, вони молодці, вони з цим всім слідкують. Люди бачили, поки не було світла, там, можливо, ну, півдня могло за весь цей період не бути води. Це сугубо тоді, коли світло включали лише чотири години на день. А так ми підтягуємося, якщо потрібно, це і ввечері, якщо потрібно, зранку. І паливо нам давали без Перебійно, тобто би не було такого, що там немає і так далі. Нас забезпечували. З цим питань не було. Свердловини обкошені, вони утеплені, але єдине, що ми ще поки не закривали кришки зверху, тому що іноді там насоси летять і так далі до зими, щоб не лишній раз не робити двойну якусь роботу. Але так, у нас з цим питань немає. Газопостачання, слава Богу, в цьому році почистили, так розумію, труби прогнали, тому що не було теж дві неділі газу, води нема, світла нема, газу нема, ну було критично, але ми вижили.
Громада, старостат завжди допомагали малозабезпеченим із вугіллям, дровами. Чи є такі можливості цього року?
Наша громада допомагає малозабезпеченим, але ми це питання ставили більше в сторону внутрішньо переміщених осіб. Ми їх забезпечували, плюс ми знаємо, що була гуманітарна допомога, продуктові набори і всім необхідним там і речі, і так далі. На сьогоднішній день списки ми подали і учасників бойових дій, і людей одиноких, які в нас соцпрацівники обслуговують, і малозабезпечених. Ну, подивимось по ситуації, це залежить не від старостату, це все залежить від сільської ради. В минулому році тих людей, в яких дійсно була дуже складна ситуація, вони не змогли себе забезпечити. Наші хлопці по благоустрою якраз у нас під цей час е, е, опилювали, розчищали дорогу. У нас там було трошки таких дров, вони невеликі, але були, і ми завезли людям, забезпечили їх чим могли. В цьому році побачимо, як воно буде.
Навчальний рік у вашій школі розпочався із відкриття такого особливого кабінету. Розкажіть, будь ласка, щоб уся громада знала.
Я розумію, що це кабінет, де дітки будуть навчатися, як себе вести під час таких от, не дай Бог, ситуацій. Це якщо, допустимо, там на Припортовому виникне якась ситуація, да, їх будуть навчати, що таке не можна піднімати там ті самі, не дай Бог, якісь боєприпаси, бо ми знаємо, яка зараз у нас ситуація. І ну, це чудово, що наша школа стала саме першою пілотним проєктом, де відкрили саме цей кабінет. Да? Все одно ці знання, хоча зараз всі діти сидять в цих всіх сітях, вони це все бачать, <clears throat> але одне бачити. Друга ситуація – це коли саме вчитель, <clears throat> або так само, як приїдуть з пожежної частини, да, або з відділення поліції, і це все дітям доносить цю інформацію. Це дійсно чудово. Там багато наглядної агітації, що можна побачити, тому на сьогоднішній день така ситуація.
І ось так наприкінці, незважаючи ні на що, життя продовжується, тому якщо є плани, розкажіть про плани, ваші побажання, будь ласка.
В принципі, планів дуже багато. У нас зараз якби ми збираємося в голови кожен тиждень, і ми вносимо свої перспективні плани. Ті, що побажання в нас є, але ми їх намагаємося навіть не озвучувати, тому що це недоречно саме в цей період.
Е, як каже наш голова Валерій Володимирович, закінчиться війна, і ми зробимо все, тому що в нас достатньо така гарна О Т Г, да, і завдяки тим підприємствам, які в нас працюють, ми забезпечені, тобто би, але на сьогоднішній день, як я вже повторюсь, ми намагаємося допомагати саме в закінченні війни. Побажання нашим людям, зараз побажання тільки одне, лише одне. Якщо раніше там бажали здоров'я, бажали ще щось, зараз бажання лише одне. Дай Бог нам всім пережити цю ситуацію, залишатися спокійними і дочекатися перемоги. І щоб не одна людина в нашому старостаті не постраждала. І не тільки в нашому старостаті, щоб всі наші хлопці повернулись живими додому, щоб батьки не знали горя, щоб сім'ї не знали горя. Оце два таких побажання. Це здоров'я і сили нашим хлопцям. Дякуємо їм, що вони нас оберігають і що ми маємо змогу працювати і розвиватися. Це сугубо завдяки їм. Але хочеться, щоб всі вже були вдома, щоб закінчилася війна. Все, побажання найголовніше.
Дякую за участь у програмі. Багато сил, енергії, багато можливостей робити для старостинського свого округу, для громади в цілому. Дякую за участь у програмі. Оксана Третьякова, староста Кордонського старостинського округу, сьогодні була із нами на зв'язку. На все добре і до наступної зустрічі.